Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви знаєте, що кожен день я молюсь за нас всіх, за Україну, за воїнів. Кожен день я проводжу богослужіння вдома за нашу святу землю і постійно проявляю намір про нашу перемогу. Сьогодні дуже цікавий був досвід. Коли я молилась, мені прийшло, щоб я завантажила аспект Мата Калі в наших воїнів. Я вам поясню, хто не знає, хто така Мата Калі. Це взагалі початок всіх світів, це енергія, в той же час і руйнування, і утворення, але це єдина енергія, так щоб коротко. Енергія, яка може зруйнувати любі демонічні структури. Ви розумієте, про що я говорю, тому що ворог, він виглядає нібито фізично, так, людина, але ми маємо розуміти, що на енергетичному плані це певні структури, певні сили енергетичні, демонічні, які можуть це робити, і те, що роблять через цих людей, які прийшли на нашу святу землю Україну в вигляді окупантів. Тому, якщо ви готові, ви можете так само, як і я, активувати Мата Калі, помолитися їй і попросити, щоб вона війшла і активувалася під час боїв в наших воїнах. Та, можливо, у вас хтось е, на, на цій війні як воїн, це особливо, у вас сильніший зв'язок, і щоб Мата Калі захистила вашу дитину, можете їй помолитися. Мата Калі, захисти, будь ласка, мою дитину, хай проявиться твоя сила в цьому воїні або у цих воїнах, хай проявиться і зруйнує всі демонічні структури всередині і навкруги. І хай буде наша вільна, прекрасна, священна Україна. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І от ви робите уклін, приймаєте Мата Калі, вона виглядає як темний, синій, такий всесвіт дуже міцний. Вдихаємо, активуємо її спочатку в собі, видихаємо в себе і так само вдихаємо і видихаємо в воїнах наших, щоб вони стали сильніші, щоб вони могли дати відсіч любим демонічним структурам. Так, мої сонечки, це дуже важливо зараз. Ви знаєте, що нічого просто так не приходить. Тому, сонечки, в ці часи підсилюємося самі енергетично, стаємо стійкіші, здаємо свій іспит до перемоги. Слава Богу, слава Україні! Люблю вас, ваша Айа.